Дитяча колядка, хай вас веселяє, молитва батьківська надію вселяє, у щасті, здоров'ї, живіть много літ, хай мир і Божа ласка огорне весь світ.
Усміхніться, звеселіться, обніміться, браття, захист злагоди й миру, діти Прикарпаття.
Вітає Дрогобич усю Україну, дитину і воїна, кожну родину з різдвяними святами та з Новим роком, що йдуть до осель наших впевненим кроком. Хай зірка різдвяна любов'ю осяє змучені душі і щирі серця, хай втрати й нещастя ваш дім оминають, про мир Україні попросим Творця.
Сядемо до столу, всі на святий вечір, сяво загориться в нашому вікні, і на Україні, і в краю далеким, там, де б'ється серце нашої рідні.